Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Одеській області. 1 листопада 2023 року. Мальовнича погода дає нам можливість оцінити наш топовий продукт капусти цвітної Альмагро. Як ви знаєте, цей продукт ми рекомендуємо як в літній, так і в осінній період. Дуже часто задають по технологічних аспектах вирощування цього продукта. Запитують, що в наших каталогах там указано, що капуста Альмагро 70-75 днів після висадки розсади. Да, це якщо вирощувати цей продукт на літо. Якщо на осінь, ви повинні також враховувати, що тут потрібно додати плюс 7, плюс 10 днів. Також дуже великим чинником на осінь продовження вегетаційного періоду також впливає, чи це у вас рвана розсада, чи це розсада вирощена в касетах. Тому на цьому полі розсада вирощена в 216 касеті. Рослинки висаджені 5 серпня. Сьогодні 1 листопада. Можна сказати, це 90 днів після висадки розсади. Капля від каплі 1,60 м, рослинка від рослинки 45 сантиметрів, що дає нам можливість на осінній період сформувати таку товарну, гарну голову, яку ми зараз зважимо і подивимося, який ми маємо результат на сьогоднішній день. Отже, давайте подивимося, яку у нас тут сформувало голову, яка вага. Важкенька, цупкенька. Кіло 700. Як ви бачите, рослина сильна, потужна, має таку сильну, я б сказав би, кореневу систему, потужний листовий апарат сформував на осінь, сформував таку голову десь вагою до 2 кілограм. Альмагро, як ви бачите, дуже гарно закриває суцвіття. Нав'язало дуже-дуже хорошо, листок за листком. Ну і завдяки тому, що листовий апарат закриває суцвіття, бачите, що утворюється гарна така білосніжна голова. Цей продукт ми позиціонуємо як для свіжого ринку, так і для заморозки. Чому для заморозки? Тому що він дуже хорошо розбирається на суцвіття. Як ви бачите, що суцвіття розділяється на такі хороші розочки, я б сказав би. Щільні такі, міцні, немає антоціанового забарвлення. І саме головне, що білосніжна така якісна головка.
Отже, капуста Альмагро – це наш топовий продукт, який ми позиціонуємо як на літо, так і на осінь. І завдяки потужному листовому апарату дає нам можливість захистити голову від сонячних променів, в результаті чого ви отримаєте білосніжну, якісну голову, де зможете її використовувати і продавати як на свіжий ринок, так і на переробку. Отже, капуста Альмагро – запорука вашого успіху.